Сьогодні дуже поширеними є всякі духовні практики. Люди медитують, промовляють якісь мантри, експериментують з різними релігіями, при цьому не розуміючи, куди їх може занести в духовному світі. Бо під час таких сеансів мозок часто відключений і людина не розуміє, яким духом вона наповнюється. Бог дав нам здоровий розум, щоб нас не носило і не кидало, як написано, всіляким вітром вчення через лукавство людей і через хитрість для підступного обману. Тому після таких сеансів часто виникають проблеми на духовному, душевному і фізичному рівні, бо духовний світ наповнений духовними сутностями, бісами. Промовляючи молитву, треба усвідомлювати, до кого ми звертаємося, для чого і що ми просимо. Це все серйозні речі, треба зважати на те, кого ми слухаємо, бо лжепророки, лжевчителі, якщо їх слухати, приводять до проклять і втрати спасіння.